Доброго дня! Сьогодні наша тема уроку номер п'ятнадцять – многочлени. Спочатку повторимо, що таке многочлен. Многочленом називається вираз, який є сумою кількох одночленів. <clears throat> Кількох одночленів. Ну, тут варто зауважити, що кожне число є також одночленом. Тобто, насправді, навіть число п'ять є добутком числа та якогось буквеного виразу. Тільки цей буквений вираз в нульовому степені дає одиницю. Тобто це можна вважати також одночленом. А також це можна вважати многочленом. Просто <clears throat> як суму п'яти та, наприклад, одночлена з нульовим коефіцієнтом. І тут не буде суперечності. Тепер е, пригадаємо, що називається многочленом стандартного вигляду. Многочлен, який складається з одночленів стандартного вигляду, вигляді, називається многочленом в стандартному вигляді. Степенем многочлена при цьому називається найбільший зі степенів одночленів, з яких цей многочлен складений. Ну, тобто сумою яких він є. Наприклад, многочлен три ікс квадрат мінус ікс ігрек плюс п'ять ігрек, він є сумою трьох одночленів, відповідно, кожен одночлен другого степеня, тому що тут х в другому степені, ікс ігрек ми додаємо степені х і y буде також другого степеня, і п'ять ігрек квадрат, y – це одночлен другого степеня. Отже, максимальний степень одночленів два, отже, і степень многочлена дорівнює два. Ну і інші приклади. Тепер далі. Які операції над многочленом ми можемо робити? Перша операція, яку ми можемо робити, це додавання і рядом з нею операція віднімання многочленів, як додавання многочлена протилежного до даного. Розглянемо ці операції на прикладі. Всі вправи, які я зараз не розгляну, ви можете розглянути самостійно, як у якості домашнього завдання. Так. І тепер розглянемо перший приклад. В дужках написано один плюс два пі, це значить многочлен один плюс два пі, до нього додається інший многочлен p квадрат мінус p.
Оскільки перед обома дужками стоїть плюс, то ми обидві дужки можемо опустити і записати суму виразів без дужок. Буде один плюс два пе плюс p квадрат мінус p. Тепер ми зводимо подібні доданки. Подібними доданками тут є доданок два пе і мінус p, оскільки і там, і там p в першому степені. І тепер записуємо результат, починаючи зі старшого степеня p. P квадрат, потім два пе мінус p це буде один пе, просто p, один не пишуть як коефіцієнт, і плюс одиниця. І це вже результат додавання, многочлен другого степеня. А тепер розглянемо наступний приклад, також про додавання. Також перед обома дужками стоїть плюс, отже, ми можемо опустити ці дужки і записати, що х квадрат мінус п'ять х плюс п'ять х мінус плюс п'ять х мінус тринадцять. Зводимо подібні доданки. Мінус п'ять х плюс п'ять х буде нуль х, отже, ці два доданки взаємознищуються. І залишиться х квадрат мінус тринадцять, також многочлен другого степеня. Тепер розглянемо наступне тестове завдання. Ми бачимо різницю многочленів. Отже, це приклад на різне, на віднімання двох многочленів. А тепер ми також будемо спочатку опускати дужки, але якщо перед дужками е, стоїть мінус, то ми розкриваємо дужки, змінюючи всі знаки перед всі знаки всіх одночленів, які знаходяться в дужках. І записуємо х квадрат плюс два х мінус три. Потім у нас у дужках був одночлен два х мінус, значить ми змінюємо знак, записуємо мінус два х. Потім в дужках був одночлен мінус сім, ми змінюємо знак, записуємо плюс сім. Коли ми позбавилися дужок, то ми зводимо подібні доданки. Спочатку записуємо старший член, старший, е, многочлен, одночлен старшого степеня х квадрат. Потім ем, зводимо подібні. Подібними тут є доданки з х, два х мінус два х, вони взаємознищуються. Отже, доданка з х не буде. І е, ще подібні доданки – це подібні вільні члени, мінус три плюс сім буде плюс чотири. Отже, наша відповідь – це х квадрат плюс чотири і відповідь А.
Розглянемо наступний приклад. Спростити вираз. А ми бачимо, що перед нами також різниця двох многочленів. Але перший многочлен є одночленом, це два а. Ми також спочатку опускаємо дужки, перед дужками стоїть мінус, отже ми змінюємо знаки всіх одночленів, які входять у многочлен в дужках. У нас було три бе, ми записуємо мінус три бе. У нас було мінус два а, ми записуємо плюс два а. Тепер зводимо подібні доданки. Подібними доданками є два а і два а. Буде чотири а. чотири а мінус три бе. І дивимося, чи є така відповідь. Така відповідь є, це відповідь Б. Так, йдемо далі. Наступна операція, яку ми можемо робити з многочленом, це множення многочлена на одночлен. Ну, одночлен також є многочленом, ми пам'ятаємо, але це найпростіший многочлен. Що, ну, найпростішим многочленом є число, зрозуміло, що щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожен член многочлена і отримати отримані добутки додати. Тобто звести, якщо потрібно, опустити дужки і звести подібні доданки. І розглянемо такий приклад. два помножити на першу дужку, мінус три помножити на другу дужку і обчисліть, спростіть вираз і обчисліть його значення при заданих значеннях а і б. Ну, два, насправді, це число є одночленом, і три, мінус три є одночленом, і тому ми, це якби вважається, ну, це я взяла тестове завдання, це є як приклад множення одночлена на многочлен. І е, що ми маємо? Я запишу зверху. два помножити на а квадрат буде два а квадрат. два помножити на мінус п'ять а б, два помножити на мінус п'ять буде мінус десять, мінус десять а б. Потім два помножити на чотири. Я тут запишу для зручності такі, це називається так, фонтанчиком. два помножити на чотири бе квадрат, два помножити на чотири буде вісім, буде вісім бе квадрат. Потім е, мінус три. Ми можемо взяти як одночлен мінус три зразу зі знаком його, а не віднімати отримані результати, і множити мінус три на два а квадрат. Мінус три помножити на два буде мінус шість а квадрат, потім мінус три помножити на мінус два а б буде плюс шість а б.
І мінус три помножити на три бе квадрат буде мінус дев'ять бе квадрат. Тепер зводимо подібні доданки. Подібними доданками є два а квадрат мінус шість а квадрат, і буде мінус чотири а квадрат. Потім подібними доданками є мінус десять а бе плюс шість а бе і буде мінус чотири а бе. Потім наступним подібним доданком буде вісім бе квадрат мінус дев'ять бе квадрат і буде мінус b квадрат. Отримаємо многочлен, результуючий многочлен другого степеня. Тепер ми можемо, ми ще не повторювали формулу скороченого множення, але якщо винести мінус, ми отримаємо так званий повний квадрат у дужках, і ми можемо розкласти тут на множники, тобто це буде два а плюс b і все до квадрату. Так нам буде зручніше підставляти числа замість букв. І тоді ми маємо мінус, відкриваємо дужки два помножити на одну цілу одну десяту плюс нуль цілих вісім десятих, і все це до квадрату, дорівнює мінус дві цілих дві десятих плюс нуль цілих вісім буде три цілих, три до квадрату буде дев'ять. І того результат буде дорівнює е, значення виразу при підстановці значень змінних а і б буде дорівнювати мінус дев'ять. Так. Наступний приклад ви можете взяти у якості домашнього завдання. Тепер розглянемо приклад множення одночлена на многочлен, коли одночлен не є числом. Я розгляну також тільки перший приклад, а інші три приклади ви можете взяти в якості домашнього завдання. Мінус сім а в п'ятій b помножити на два б в четвертому. Спочатку множимо числа, коефіцієнти. Тобто мінус сім помножити на два буде мінус чотирнадцять. Тепер множимо а, буде а в п'ятому, і тепер множимо b на b в четвертому. Ми бачимо, що тут однакові основи. За властивостями степенів ми показники степенів додаємо, і буде b в п'ятому степені. Тепер множимо, ось так покажу фонтанчиком, множимо мінус сім а в п'ятому b на а б в п'ятому. Мінус сім так і лишається коефіцієнт. Потім а в п'ятому помножити на а, додаємо, буде а в шостому, b помножити на b в п'ятому буде також b в шостому.
Потім мінус сім а в п'ятому b множимо на мінус три а квадрат b в шостому. Спочатку множимо коефіцієнти, мінус сім помножити на мінус три буде плюс двадцять один, а в п'ятому помножити на а в другому буде а в сьомому, а b помножити на b в шостому буде b в сьомому. Далі тепер мінус сім а в п'ятому b множимо на а в b в сьомому. А, буде мінус сім, коефіцієнт так і лишається, а в п'ятому помножити на а в третьому буде а в восьмому, b помножити на b в сьомому буде b в восьмому. І ми отримали многочлен, причому ем, старший степінь одночлена, який входить у суму, ну, цей многочлен, буде дорівнювати шістнадцять, вісім плюс вісім. Ось. І це, тут подібних доданків немає, отже, це і буде відповідь. Тільки ще можна записати цей, для того, щоб в стандартному вигляді зовсім записати, записати спочатку від старшого степеня починаючи, тобто мінус сім а в восьмому b в восьмому, потім знижуємо степінь, буде плюс двадцять один а в сьомому b в сьомому, мінус сім а в шостому b в шостому і мінус чотирнадцять а в п'ятому b в п'ятому. Тобто змінюємо місць, всі місць, одночлени місцями. І починаємо з одночлена старшого степеня. Так. Тепер наступна операція, яку ми можемо робити з многочленами, це множити многочлени між собою, тобто многочлен на многочлен. Для цього можна скористатися правилом, що кожен член одного многочлена треба помножити на кожен член другого многочлена і отримані добутки додати. Розглянемо наступний приклад. Укажіть вираз тотожно рівний виразу. Тестове завдання ен ем те. Так, для того, щоб нам було зручно, ми можемо поставити такі стрілочки. Тобто беремо перший член першого одночлена два ікс і множимо на кожен член другого. І так само робимо з другим членом, множимо на кожен член другого. І тепер записуємо результати добутку. два ікс помножити на три, два на три буде шість ікс. Потім два ікс помножити на мінус х буде мінус два ікс квадрат.
Тепер п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. І п'ять помножити на мінус х буде мінус п'ять х. Тепер дивимося, чи є у нас подібні доданки. Є. Записуємо результат, починаючи від старшого, а тут не обов'язково, вони навпаки, бачимо по відповідях, що вони починають з вільного члена. Тому записуємо спочатку вільний член, потім зводимо подібні доданки і буде плюс х, а потім мінус два х квадрат. І дивимося, що є в нас такий результат. Бачимо, що є відповідь А. І обираємо цю відповідь. А на сьогодні все. На наступному уроці ми розглянемо розкладання многочлена на множники різними способами. Методом винесення спільного множника, методом групування та з використанням формул скороченого множення. Дякую за увагу!